Друзі, усім привіт! 4 місяці життя у Канаді. Сьогодні буду розповідати про складнощі, про досвід, про те, що ми встигли зробити за цей час, що ми зрозуміли для себе, якісь розочарування, якісь висновки і взагалі думки щодо Канади. Про все це і навіть більше я вам розповім у цьому відео. А ви не забувайте підписатися на цей канал, поставити вподобайку і також можете тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, які я буду знімати. Кожна підписка для мене – це мотиватор робити більше, цікавіше і вдосконалювати цей контент, робити так, щоб це було класно. Якщо ви готові, тоді поїхали! Так, перший епізод я вирішила записати вдома, а потім плавно перейти на вулицю, тому що за вікном реально дуже класна погода, і мені здається, що ось-ось-ось-ось і буде дуже холодно. Знаєте, з чого хочеться мені почати? Хочеться почати з нової рубрики, яку я вирішила завести, це рубрика «Обурення». Тож, перше моє обурення – це страховка на машину. Ми у Квебеці відкрили страховку по нормальній ціні, там $60 на місяць. Вони врахували стаж 11 років, стаж мого чоловіка водійський. Коли ми переїхали у Альберту, нам треба було змінювати провінцію, змінювати місто. І ми думали залишитись з тією страховкою, ну, з тією ж компанією. Але коли ми подзвонили їм, по-перше, вони змусили нас чекати 1,5 години. Ну реально, 1,5 години на телефоні. Це дуже довго. Ну, тобто ти свій час, суботу, ти витрачаєш на те, щоб просто висіти на телефоні. Вони запитали дуже-дуже багато інформації, і в кінці, мало того, що вони не, ну, вони відмовились рахувати стаж український 11 років, вони сказали, будемо рахувати тільки по альбертовському водійському посвідченню. Це перше. А потім вони ще і як влупили страховку на $3600 на рік. Просто. І це обурення номер один. І обурення номер два – це поповнення мобільного рахунку. Там була така ситуація, що мені треба було закинути на мобільний рахунок $50, тому що там я порозмовляла по роумінгу, і в мене там був, так сказати, борг за це. Ну, я думаю, ну добре, закину гроші там до 4 жовтня.
І я не могла ніяк зробити це там через картку банківську чи через додаток мобільний. Ні. Мені потрібно було подзвонити на лінію. Також я витратила на це десь 40 хвилин. Тобто подзвонити, вони в мене запитали всі дані моєї картки, тобто номер картки, дату випуску, CVV, все-все-все. І я кажу, мені здається, що це небезпечно. Вони кажуть, та ні, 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 все нормально, мені треба, ну, там, оплатити ваш там борг, там, бла-бла-бла. Але це така тупість. Ти просто, ну реально, ти заходиш у додаток Монобанку і в два кліки, тик-тик-тик-тик, ти оплатив свій мобільний зв'язок. Це було обурення номер 2. Коротше, обурення номер 3 – це те, що ось ці всі канадські сервіси, вони просто пожирачі часу. Часу, який у кожного з нас лімітований. Телус точно так же, 1,5 години прийшлось сидіти на проводі, хоча в нас був appointment, і ми думали, що мастер повинен прийти, але вони сказали, ви самі повинні підключити собі інтернет. Вони вже підключили, ми за нього вже платимо. Але проводу там немає, але нічого, ну, не підключено, все це потрібно було підключати самостійно. І виклик мастера взагалі-то коштує 150 баксів. Те, що там був їхній бок, вони нам послали, так сказати, майстра безкоштовно. Але якщо ми хотіли б його визвати, за це нам прийшлось би заплатити 150 доларів. І я думаю, за що, блін? Реально, 150 доларів. Ціни на сервіс тут просто космос. Ну добре, рубрика обурення на сьогодні закінчена. Можливо, я взагалі зроблю окремі відео обурення, тому що тут, знаєте, в мене вже цей список накопичився <laughs> такий довгий. Ось, але видихаємо і продовжуємо. З самого початку ми планували летіти у Ванкувер, але коли ми просерчили дуже багато інформації, ми подивилися і ціни, ми зрівняли ціни на життя, ціни на житло і таке інше, і зрозуміли, що Ванкувер на початку це ну, трошки накладно. Затрати більші, ніж там зараз у Калгарі. Потім ми думали, ми поїдемо у Калгарі, але <laughs> коли ми побачили красу Монреалю, ми вирішили поїхати туди, і в нас там вже були друзі. Ми такі, а, добре, поїхали в Монреаль. Але все перегралося, як ви зрозуміли, зараз ми у Калгарі, і ми приїхали з Монреалю в Калгарі. І зараз вже десь 1,5 місяці ми знаходимось тут. Я ж сказала, що йдемо на природу. Ось тому взяла водичку і погнали униз на сонечко грітися. І вам все буду розказувати далі, як воно є.
Відео, звичайно, може бути трошки довгим, тому що розповісти реально є про що. Ось чесно. Так. Отже, питання з нормальним світлом і нормальним звуком <laughs> ще не закрито. Що маємо, то маємо, як кажуть. Тож, за 2,5 місяці у Монреалі ми відкрили все, що було потрібно. Про це я казала в одному із перших відео на цьому каналі. Також десь на третій тиждень я пройшла медогляд. Для мене це коштувало 250 канадських доларів. Мій чоловік проходив медогляд у Європі, йому це коштувало 100 американських доларів. Тобто реально дешевше. І якщо у вас є змога пройти цей медогляд у Європі, то краще пройдіть у спеціально акредитованій клініці цей медогляд, тому що він буде реально дешевше. Я знаю, що у провінції Альберта тут це коштує ще дешевше, ніж у Квебеці. Тобто в Квебеці середня ціна була там 230-250. Наступне – це купівля машини. Купівля машини для нас була реально пріоритетом, тому вже десь на другий тиждень мій чоловік почав шукати авто, і на третій тиждень ми вже купили. Це реально важливо. Дуже складно пересуватися по Канаді, а especially по Калгарі, це, ну, ще важче, ніж у Монреалі, тому що тут дуже великі відстані. Наприклад, ти можеш витратити на дорогу на автобусі 1,5 години, в той же час машиною це їхати там 15 хвилин там, від точки А до точки Б. Тому машина – це важливо, це те, що треба придбати, ну, можливо, не на там, перші місяці, на перший місяць, але згодом, звичайно, це прям must have. Вийшла на якусь дорожку. Я ще тут навіть не була. За 2,5 місяці ми також почали ходити на французьку. Це був реально веселий, класний досвід, але недовгий. Також в Монреалі ми познайомились з багатьма класними людьми. Здебільшого ми спілкувалися там з канадцями, тому за 2,5 місяці ми реально класно докачали свою розмовну англійську мову. І нарешті, знаєте, нарешті в мене не болить голова, коли я спілкуюся англійською, тому що я пам'ятаю, навіть коли я викладала англійську мову, і коли я цілий день розмовляла тільки англійською, то в мене іноді, знаєте, боліла голова від того, ну, від напруження. Таке іноді бувало. Ось тут за 2,5 місяці це просто пішло кудись. Англійська тут необхідна. А зараз я, до речі, готуюсь до екзамену для здачі на Permanent Resident. Це такий екзамен, який йде 3,5 години, коштує він десь 270 доларів канадських. Ось, але його потрібно здати для того, щоб отримати піар.
Ось тому зараз інтенсивно готуюсь до нього. Ще у Монреалі збулась моя давнішня-давнішня мрія, мрія, якій 10 років, з 19 років. Я наліпила на карту бажань таку вирізку із цирку Дю Солей. І я пам'ятаю, як сильно мені хотілося там попасти на нього, як я дивилась фільм. І в Монреалі моя мрія збулась. Пішли на цю виставу, і це було неймовірно, це було нереально, це було фантастично. Це кожному треба подивитися, хто, звичайно, любить там вистави, хто любить театр, хто любить цирк. Але цирк дуже важливо, що без тварин, тому що цирк Дю Солей, вони використовують тільки людей. Тобто в їх шоу тільки люди, нема тварин. І це було дуже круто. Мрії повинні збуватися. Можливо, тому в мене, знаєте, з Монреалем якась така любов, <laughs> тому що там збулась моя мрія дуже давня. Етюд, Марія і дерево. Ну, а тепер давайте по пунктам. Соціальні контакти і спілкування. Скажу чесно і відверто, що в порівнянні з Україною чи з Індонезією в нас був дуже великий соціальний капітал, дуже багато друзів. Кожного тижня, а іноді там декілька разів на тиждень якісь там тусовки, якісь виїзди, постійно якийсь рух. Тут цього поки що не вистачає. Тут нема так багато друзів, і поки що ми не роззнайомились, ну, у Калгарі там з великою кількістю людей. Але я також розумію, що ми були сфокусовані більше на тому, щоб облаштувати наш побут, щоб знайти квартиру, щоб, ну, облаштувати житло, тому що воно пусте, воно <laughs> і зараз пусте. Ось, щоб поставити життя на колію. Ось, а далі воно вже буде як буде. Я розумію, що ми все встигнемо, люди, які треба, вони прийдуть, чи люди, які треба, вони знайдуться. Поки що цих самих якісних соціальних контактів не дуже вистачає. Тут ми познайомились з парою, які з нашого міста в Україні, і більше навіть того, ми жили на сусідніх вулицях. Тобто, як таке взагалі можливо, що ми зустрілися десь на іншому континенті, десь у Канаді, хоча ніколи не пересікались взагалі в Україні. Це дуже прикольно. Сила соціального зв'язку, так сказати. Тож, трошки про ціни. Дешевого тут нема. Ціни реально тут високі. Ну, давайте так трошки. Щоб зробити манікюр, 70 баксів. Тиц. Щоб пофарбувати волосся, 100 баксів.
В якомусь наступному відео я прям розкажу, скільки коштує кого викликати. Сантехніка, майстра з інтернету і т, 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 і різні ціни на різні послуги. Це буде цікаво. Продукти тут хорошої якості, високої якості, але вони не дешеві. І враховуючи ще те, що ціни виросли за цей рік на 18-20%, то це реально так відчувається. Тобто середній чек десь у Costco у нас був 200, от на минулому тижні це було $250 за корзину продуктів. Трошки про готову їжу. Для мене їжа – це дуже важливо. Це надзвичайно важливо. Якість їжі, як вона була приготовлена, з яких продуктів, з якою енергією і таке інше. Тут прям культ готової їжі, тому що тут усі кудись спішать, усі працюють дуже багато, усі в такому, знаєте, усі в такому колесі, така як гонка за грошима, за якістю життя. Тому тут просто заїжджають у Costco чи якийсь інший там супермаркет, купують готову їжу і її їдять. Ой, яка гарна пташка! Ось, звичайно, це зручно для тих людей, у яких реально немає часу на те, щоб готувати. Але дуже часто таке їсти, ну, ненормально, тому що вони додають там пальмову олію, дуже багато консервантів, ну, для того, щоб їжа ця зберігалася якомога довше. Але іноді це зручно. Про сервіс. Якщо зараз мене дивляться люди, які вже у Канаді, і ви стикалися з сервісом канадським, то розкажіть про свій досвід. Тому що, як я бачу, сервіс тут низький, тобто ціна дуже висока, а сервіс сам низький. І виходить, що ціна і якість не співпадають. Ну, наприклад, людина в банку, працівник банку може не знати деяких умов для українців. Наприклад, ти дзвониш комусь, а ця людина не володіє інформацією. Ти йдеш у магазин, а людина не знає, який товар є, а якого немає. І ти кажеш, та ось, в інтернеті ж він є. І потім вони пробивають, о, так, так. І це, знаєте, такі дрібнички, і, можливо, я, ну, якось прискіпливо до цього відношусь, але, знаєте, дьявол кроється в деталях, правильно? І з цих дрібничок дуже така от картинка вимальовується. В перукарню, коли ми з чоловіком пішли в перукарню, його стригли, я реально стояла, ну, потім, коли вже закінчили стригти, і я думаю, блін, як можна так було ну, так неякісно, нерівно підстригти? І вони ще не миють голову після того, як підстригли. Тобто не вбирають волосся, яке там, ну, тут на тілі. І я така кажу цьому барберу, отут ще підрівняйте, і отут приберіть, і отут приберіть, оце зробіть рівніше, тому що, ну, я та бачу, як позаду, як це.
І так дуже багато у чому. І ти такий, блін, розумієш, як класно наші майстрині, наші дівчата в Україні роблять манікюр, фарбують волосся, просто, просто нереально круто. Як моя подруженька робить макіяж, просто неймовірно. Ну, коротше, сервіс в Україні на дуже, я розумію зараз, в порівнянні з Канадою, на високому, класному рівні. Наступний пункт – гроші. Ми вирахували, що нам треба витрачати десь 2600-3000 тисячі доларів у Канаді, щоб повністю закривати нашу базу. Це оренда житла, їжа, там якісь розваги, там комуналки, оплата телефону, інтернету і все-все-все-все-все, бензин, страховка, страхування. Усі ці питання, щоб закривати, треба стільки грошей. Але, звичайно, чим більше буде грошей, тим вища якість життя, тим краща квартира, тим, можливо, смачніша їжа. Але я розумію, що я дуже смачно їм, тому що, як я вже сказала, мені це важливо, я люблю різноманітну, якісну їжу. Ось, чим більше у вас грошей, тим більше можна собі дозволити, тим різноманітніше будуть розваги. До речі, про розваги і дозвілля. Для того, щоб не занудитися у Канаді, треба собі дозволяти кудись виїжджати. Ми постійно виїжджаємо у парк, щоб перезагрузитися, тому що ну, ми зараз знаходимося на тій стадії адаптації, знаєте, це третя стадія, коли там є така фрустрація, є відторження, і там прискіпливість до усього, напевно, ви вже зрозуміли з моїх попередніх слів. <laughs> Ось. Але це нормально. В одному з наступних відео я розкажу про етапи адаптації і взагалі психологічних стадій іммігрантів. Це відео знадобиться і тим людям, які тимчасово виїхали з України. Також це буде корисно для людей, які іммігрували кудись. Ми постійно їздимо в якісь парки, щоб перезагружатись, граємо в теніс, ходимо у кіно, іноді ходимо в якісь заклади. В Канаді є чим зайнятися. Це неправда, що у Канаді там нудно, скучно. Може бути скучно будь-де, ось чесно. Також може бути добре будь-де, і в Канаді реально є чим зайнятися. Ми також ходимо в басейн, спортзал, для того, щоб підтримувати себе у формі. Трошки про місто Калгарі. Мені не подобається те, що Калгарі, він такий широкий, він, знаєте, такий протягнувся на дуже багато кілометрів. І щоб тобі дістатися від точки А до точки Б, тобі треба проїхати дуже довго на суспільному транспорті. Звичайно, на машині це більш зручно, це швидше. Тому я планую піти до автошколи для того, щоб отримати посвідчення водія, тому що це реально зручно, тому що це треба у Калгарі. Я розумію, що тут по-іншому буде дуже складно, тому що я не хочу, ну, витрачати, знаєте, там по 3 години на На те, щоб 1,5 години в одну сторону, потім 1,5 години в другу сторону. Я не хочу так багато часу витрачати просто на дорогу. Взагалі-то Калгарі таке миле, симпатичне місто з таким гарним даунтауном, з гарними парками. Звичайно, якщо ми не беремо <laughs> диких звірів, які можуть просто прогулюватись там по парку чи де ще, але усюди є вивіски обережно, там койоти чи обережно можуть ходити рисі. Ось це частина Канади, мені здається. Це така аутентична частина Канади. Трошки про погоду. Ви знаєте, мені так багато розказували про Калгарі, що я вже готувала, що в жовтні я буду там ходити у шубі, угах, і буде сніг по коліно, і взагалі буде вже дуже холодно. Але зараз жовтень, середина жовтня, дуже гарна осінь, жовто-червоне листячко. Іноді я можу навіть грати в теніс в шортах і футболці. Ось зараз я стою у такому легкому светрі, і мені нормально, сонце світить, але з сонцем треба бути обережним, тому що воно тут палить і воно тут реально нещадне. Я завжди користуюся SPF кремом, SPF 30, для того, щоб моя шкіра не згоріла, тому що було декілька випадків, коли в мене там ніс згорів, щічки згоріли. Навіть взимку тут треба бути обережним з сонечком. Ну і подивимось, як там буде далі, тому що кажуть, що в Калгарі зима довга, холодна і затяжна. Подивимось, як я її буду переживати. Щодо PR, Permanent Resident. Поки що ми не спілкувалися з міграційним агентом, і я не знаю, чи будемо найближчим часом це робити. Зараз ми просто вчимося жити у новій країні, розуміти нову ментальність людей, адаптуватися до нових викликів життя і нового континенту для нас. І, звичайно, там поглиблюємося у мову, поглиблюємось у цю культуру, і далі буде видно, як воно буде. Я думаю, що все буде добре. Можливості є усюди, вони завжди з'являються. А ще про дивності, дивакуватості. Знаєте, для мене було дуже складно прийняти оці штуки з кредитками, тому що ще з України для мене кредитка – це зло. Кредитка дорівнює зло. Ну ось чесно, тому що деякі люди, залазивши у кредит, не могли просто із цієї кабали себе дістати в Україні. А тут це нормально, а тут так треба жити. Тобто тут всі люди, ну, більшість людей, не буду казати за всіх, але, як я знаю, люди живуть у кредит, тому що це повишає Credit score, якщо у тебе високий цей credit score, то ти можеш там взяти mortgage на дім. Це тут нормально. Люди тут живуть в кредит, люди поповнюють свої кредитки, і кредитки в них там вже з 18 років. І для мене було, знаєте, це реально дивиною і складно, ну, трошки складно до цього звикнути. Ну і я ще не звикла, тому що мені ще не видали кредитку. <laughs> Ось в RBC банку, так як я не працюю, офіційно тут не працюю на якогось канадського роботодавця, мені ще не видали кредитку. Ну нічого, я думаю, згодом обов'язково видадуть. Я приблизно розказала по пунктам те, що я відчуваю, те, як воно було, і те, що ми встигли зробити за цей час, за ці 4 місяці. Знаєте, час тут спливає не те, щоб дуже швидко, а нормально. Я розумію, що в 4 місяці ми вклали дуже багато усього, дуже багато чого встигли зробити. І все так, знаєте, інтенсивно, дуже швидко. І я не знаю, чи хочу я, ну, знаєте, на цей період часу, саме зараз, на цей мій стан, я не знаю, чи хочу я залишитись тут жити на все життя, тому що, ну, в мене немає такого поки що відчуття, що це прям країна мрії, знаєте, де можна жити там до кінця своїх днів і бла-бла-бла. Ну, такого відчуття немає. Ось. Як воно буде далі? Я не знаю, що буде через рік, я навіть не знаю, що буде через місяць. Я обов'язково буду ділитися своїми почуттями, відчуттями, своїми фейлами, які тут <laughs> бувають, своїми успіхами. Але я рада, що ми спробували, тому що перед приїздом сюди у Канаду ми реально багато думали, чи це треба, чи не треба. Але я рада, що ми спробували, тому що, знаєте, завжди варто пробувати. Як так вийшло, що у мене залишилось всього 5% батареї, і я біжу, біжу, біжу додому, <laughs> щоб якось закінчити це відео і підключитися. О, кролик! Блін, якщо встигну, то я вам покажу. Так от, ще перед поїздкою до Китаю я думала, чи варто взагалі їхати, чи ні. І я вирішила, що так. І це рішення було одне з найправильніших рішень у моєму житті – поїхати до Китаю і повністю перевернути там своє життя. Зараз я не знаю, як воно буде, тому що пройшло <laughs> усього там 4 місяці. Але я розумію, що класно, що ми спробували, тому що це цікавий досвід. Друзі, якщо ви сумніваєтесь, не сумнівайтесь і слухайте своє серце, слухайте себе, нехай у вас все виходить. А ви не забувайте, будь ласка, підписатись на цей канал, поставити лайк і до нових зустрічей. <laughs> Все, па-па! Побачимося у наступному відео.